Поламані долі, розбиті серця, зруйновані села, міста і будинки. Для кого прийшла квітуча весна, для когось закінчилося із словом війна. Сльози болю, розлуки, тортури і муки, крик душі, підійняті до неба руки, сухий шматочок хліба у руках солдата, гірка сльоза дитини, яка ніколи вже не побачить мами й тата. Війна. Таке коротке слово, а скільки в ньому горя й болі, скільки сліз і крові, ненависті й любові. Нам, християнам, можливо, всього до кінця не зрозуміти, чого трапляється ось так, чого вмирають люди, діти. Але давайте сьогодні поглянемо на себе, які стосунки з Богом, чи є любов до всіх у серці? Невже для нас війна потрібна, щоби навчитися гарячої молитви, щоб цінувати благами, життям і добрим часом, щоб один одного любити? Невже війна потрібна лише для того, щоби подякувати Богу за мирне небо, достаток їжі і дах над головою, щоб цінувати мирним сном і подякувати за їжу за столом? О, християни, як сьогодні багато нам змінити треба, щоб стати ближче з Господом, ближче до неба. О, як багато ще смиритись треба, щоб наші молитви були почуті небом. Ми хочемо кінця війни, ми хочемо зміни в Україні. Але чи зміна є в наших серцях, церквах, оселях? Чи ближче з небом стала церква? Отож задумаймося нині. Просім у Бога зміни, спочатку для сердець, а потім для країни. Смирімось перед Богом, бо смиренним благодать. Не в той живемо час, щоби безпечними нам бути. Не в той живемо час, щоби на брата чи сестру злобу тримати. Адже в будь-який момент їх може і не стати.
Давайте будемо Господа просити, щоб в цей нелегкий час Господь дав його волю зрозуміти, дав сили простити й полюбити. Бо лише з Господом у ці часи останні ми зможемо пройти усі випробування. І як потрібно зв'язок з небом мати, щоб вистоять і волю Божу знати. В останній час живемо з вами. Трапляється подій багато, які неначе б'ють нас по руках. Та це Господь готовить свою церкву до зустрічі у білосніжних чистих небесах.